Дорогі друзі, мої вітання! Сьогодні ми готуємо просто унікальну страву. Я вам покажу, як смачно приготувати курячий паштет. Курячий паштет, друзі, це заготовка універсальна, яка має бути у кожному холодильнику. Хочете швиденько перекусити? Дістали, на хлібчик намастили і вже ви ситі і щасливі. Тому, друзі, якщо хочете отримати рецепт смачного курячого паштета, додивляйтеся відео до кінця, не гаємо ні хвилини, починаємо. Почнемо з нарізання овочів, друзі. Потрібен гострий ніж. У мене тут триста грам цибулі. Розрізали навпіл і нарізаємо її кубиками. Кубики не обов'язково, щоб були сильно дрібні. Приблизно ось такий кубик повинен бути. За цибулькою відразу нарізаємо одну моркву, розрізали ось так навпіл і нарізаємо ось такими півкільцями. Включаю вогонь, ставлю розігріватися каструльку, де я всю цю справу буду обсмажувати. В сотейничок я додаю олії і виставляю смажитися моркву з цибулькою. Перемішую все це гарно і довожу до легкої рум'яності. Така легенька золотиста скоринка повинна бути. А за той час потрібно нарізати триста грам салери. Салеру нарізаємо, друзі, ось так. Салера – це обов'язковий інгредієнт у цьому рецепті, друзі, але ми її обсмажувати будемо в кінці, тому що вона дуже водяниста, а зараз на моркву з цибулькою треба тільки обсмажити, без зайвої вологи. За той час можемо нарізати два зубчика чесника. Дивіться, друзі, нарізаємо ось такими кільцями. Ну і основний інгредієнт сьогоднішньої страви, друзі, це куряча печінка. У мене тут вісімсот грам. Зараз ми її легенько зачистимо, подивимося. Треба зачистити від зайвих жирових залоз, щоб вона була чистенька. Ось бачите, розрізаю навпіл, і оце все я вирізаю. Все, має бути чистенька печінка. Переставляю вже очищену печінку окремо в мисочку. Бачите, друзі, морква з цибулькою отримали легку золотистість, про яку я вам говорив. Зараз сюди додаю селеру. І обсмажую все це разом. Я обсмажив хвилиночки три, бачите, друзі, до такої легкої золотистості. Зараз сюди я додаю два лаврових листочка і додаю чесничок, який ми нарізали. Також сюди додаю сто грам вершкового масла. І ще це обсмажую приблизно хвилиночку. Ось так, обсмажую хвилинку, якраз масло розтопиться, овочі наповнюються вершковим ароматом. Обсмажив хвилиночку, масло розтопилося. Ось така зараз, друзі, консистенція. Сюди зараз я додаю вісімсот грам печінки, яку ми очищали. Ось так, все це гарно перемішую. І обсмажую приблизно ще десять хвилин. Ось, нічого зараз ще не додаю, десять хвилиночок ось так обсмажую. Зараз, друзі, на цьому етапі я додаю сто грам білого сухого вина.
Ось так. Вино надасть дуже гарний аромат. Все це перемішую і випаровую це вино приблизно ще три хвилинки. Три хвилинки пройшло, вино, друзі, випарувалося, алкоголь швидко випаровується, не переживайте, алкоголю вже тут не залишилося, залишився тільки аромат. Тепер сюди я додаю триста п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. Ну і на цьому етапі можна додати спеції. Спеції я додаю тільки сіль і тільки перець, щоб не перебивати смак усіх інгредієнтів, які ми туди додали. Чорний перчик і солі обов'язково. Тепер гарно все це перемішую. Друзі, аромат зараз просто неймовірний, ви собі навіть не уявляєте. Все, вогонь зменшую, ставлю на середній, щоб сильно не кипіло. І в такому стані проварюю печіночку двадцять хвилин, друзі. Засікаємо собі двадцять хвилин і готуємо на середньому вогні. двадцять хвилин у мене печіночка вже готується, подивіться, яка це красота. Все, тепер на цьому етапі ми повністю виключаємо вогонь і забираємо її з вогню. Обов'язково зараз потрібно забрати лавровий листочок. Зараз я сюди додаю двісті грам вершкового масла. Беремо зараз, друзі, максимально потужний блендер, який у вас тільки є. У мене це на тисячу двісті ват. Ставлю максимальні обороти і все це гарно перебиваємо. З вершковим маслом це буде просто смакота неперевершена. Ось такий повинен вийти паштет, друзі. Дивіться, він ще зараз гарячий, тому він зараз ось такої рідкої консистенції. Бачите? Ну перебити ви його повинні ось так, щоб він був такий гладенький-гладенький. Зараз паштет потрібно довести до повного охолодження. Залишити його, нехай він охолоджується. Беремо харчову плівку і ось так накриваємо. Ось так, щоб він не обвітрювався. Накрив паштет харчовою плівкою. Зараз, друзі, я його довожу, як я і сказав, до повного охолодження при кімнатній температурі. Потім я поставлю його в холодильник на одну годину, щоб він стабілізувався. Тільки тоді ви побачите справжню текстуру курячого паштета, яка повинна бути, друзі. Повірте, результат того вартий однозначно. Тому ми зустрінемося буквально десь через півтори годинки, через дві, але для вас це одна секунда. Ну що, любі друзі, паштет дуже добре виставився і я готовий показати вам кінцевий результат. Але спочатку я пропоную підсмажити чотири гріночки. Ставлю сковорідочку і сюди гріночки. Тому що з гріночками цей паштет, друзі, найкраще смакує. Доводимо, друзі, гріночки до ось такої золотистої скоринки. І зараз будемо подавати курячий паштет. Так, гріночки готові. Виставляємо їх. Але рецепт був не про те, як смажити грінки. Рецепт був, друзі, курячого паштета. Ну що, я готовий вам його показати. О, клас! Він дуже гарно виглядає, друзі, дуже гарно стабілізувався. Ну що, поїхали. Щоб була гарна подача, друзі, я використаю на тости трішки авокадо. Бачите, за допомогою гострого ножа це все легко робити. Ось так. Так як у мене чотири тоста, я ділю на двоє. Ось так натиснув і сюди на тостики.
Ну що, дорогі друзі, виставляємо паштет. Потрібно дві ложки. Тут у мене водичка. Ось так намочив їх і набираю, друзі. Ви просто подивіться. Ніжніший, ніжніший паштет, який ви коли-небудь готували. Зробили ось таку форму. Ось так. І виставили на тости. Ось так взяли і виставили. І добавлю трішки ось так мікрогріну. Це, друзі, звичайний горох. Все. Ось такі гарні виходять, друзі, бутербродики. Паштет чудовий, ніжний, ідеальний. Просто виставляю на тарілочку. Любі друзі, я хочу, щоб ви це приготували. Це паштет, він дуже-дуже смачний. Але давайте ми це разом з вами і спробуємо. Я ж знаю той смак, я вже його готую неодноразово. Друзі, просто ніжніший. Ідеальне поєднання. Хлібчик підсушили, додали авокадо, намастили паштетом і просто насолоджуєтеся. Це смакота. Ммм. Просто ніжніший, неперевершений смак. Любі друзі, я впевнений, це відео вам було корисно. Ви зараз отримали ще один неймовірно смачний рецепт. Такого рецепта паштета, друзі, в інтернеті ви не знайдете. Це дуже смачний рецепт. Ви подивіться на цю структуру, друзі. Якщо курячий паштет, то він має бути ось такий, бачите? Ну де такий паштет ви купите? Власного приготування, з любов'ю, з душою, друзі. Це те, що варто спробувати і приготувати абсолютно кожному. Дорогі друзі, а я щиро вас хочу запросити у свій інтернет-магазин «Щасливий Кухар», де ви зможете посмакувати справжній смак Карпат. Ви зможете придбати для себе карпатські чаї, зібрані у високогірних полонинах, до чайочків. Ви можете скуштувати фітосиропи, які мають оздоровчу дію. У нас є сироп від кашлю з ісландським мохом, хвойний мед і багато-багато ще іншої продукції, яка вам сто відсотків сподобається. Тому щиро всіх запрошую і чекаю ваші фотовідгуки. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів.